Слухайте з вірою до кінця цю сильну молитву, і Богородиця принесе щастя і виконає всі ваші прохання на благо. Заступниця наша, Пресвятая Богородице, Пречистая Діво Маріє, до Тебе возносимо наші моління та поклони, Ти, що народила Спасителя нашого Ісуса Христа, прийми наші благання і молися за нас перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя велич і милосердя безмежні, пречиста Мати, Ти завжди чуйна до молитов своїх дітей. Ти захисницею нашої єси, і ніхто, хто звертається до Тебе, не залишається без Твоєї допомоги. О, свята Богородице, скеровуй нас на шлях правди і життя, оберігай нас від зла і спокус, від усякого ворога і супостата. Твоїм материнським покровом прикрий нас, щоб ми могли перебувати в мирі і спокої, в благочесті і праведності. Збережи нас від біди скорбот, від хвороби страждань, від несправедливості та ненависті. Молися за нас, пречиста, щоб ми були зміцнені у вірі, надії, любові. О, Пресвята Богородице, утішителько наша, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли правильно розпізнавати волю Божу і йти шляхом спасіння. Просимо Тебе, милостива Мати, за наші родини, щоб у них панували любов, злагода і мир. Просимо за наших дітей, щоб вони виростали у вірі і благочесті, щоб їхні серця були відкриті для Божої благодаті. Пресвятая Богородице, покрий Твоїм покровом нашу країну, Україну. Молися за наших воїнів, що захищають її свободу і незалежність. Даруй їм силу і мужність, захисти їх від небезпеки, смерті. Молися за наш народ, щоб він був об'єднаний у любові і єдності, щоб ми всі разом могли будувати наше майбутнє в мирі і справедливості. Пречиста Діво Марія, допоможи нам у всіх наших потребах і життєвих випробуваннях. Ти, що є матір'ю всіх людей, знай всі наші скорботи і печалі, наші радощі і надії, зціли наші душі і тіла, відведи від нас усяку небезпеку і зло. Нехай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, і нехай ми завжди відчуваємо Твою присутність у нашому житті. Пресвятая Богородице, молися за нас перед Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, проси для нас прощення гріхів наших і даруй нам благодать Святого Духа, щоб ми могли жити у святій волі Божій. Даруй нам спокійне і мирне життя, щоб ми могли славити і величати Бога в усі дні нашого життя. О, Пресвята Богородице, прийми наші моління і даруй нам Твою святу благодать. Хай Твоя любов і милосердя завжди будуть з нами, і хай ми завжди перебуваємо під Твоїм святим покровом. Амінь. О, Пресвята Діво, Богородице наша Мати і заступниця, звертаємось до Тебе з глибоким смиренням і вірою. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Твоя велич осяває нас і провадить на шлях спасіння. Ти є прихистком для всіх, хто шукає розради і заступництва. Ти, що є благодатна, радуйся, бо Господь із тобою. Благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо ти народила Спасителя душ наших. Поглянь на нас з небеса, Мати милосердя, і прихили своє милостиве вухо до наших молитов. Ми звертаємось до Тебе в цей час скорботи і випробувань. Просимо Тебе, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, заступись за нас перед Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, і випроси нам благодать, прощення гріхів і спасіння душ наших. О, пречиста Діво, Ти, що була покірна волі Божій від самого початку, навчи нас бути покірними і вірними Господу, допоможи нам переносити наші хрести з терпінням і смиренням, як Ти переносила скорботи і страждання, ми молимось Тобі, о Пресвята Мати, за всіх тих, хто страждає від війни, голоду, хвороби, несправедливості, змилуйся над ними, дай їм силу і надію на краще майбутнє, оберігай наші родини, наші оселі, нашу землю від усякого зла, піднеси наші молитви до Господа і випроси для нас Його милість. Ми віримо, що Твоя молитва має велику силу, бо Ти є Матір'ю Божою, Твоє заступництво є невгасиме і могутнє. Осяй нас своєю благодаті і просвіти наші серця світлом Христовим. О, непорочна Діво, просимо Тебе, навчи нас молитися так, як молилася Ти. Зрости у нас ревність до молитви, любов до Господа і ближнього, і смирення в усьому нашому житті. Ти є нашою надією, утішителькою, Мати Божа, прийми наші молитви і піднеси їх до престолу Всевишнього, збережи нас під покровом своїм, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, і веди нас до вічного життя у Царстві Небесному, бо Ти, Пресвята Діво, є справжнім джерелом милості і благодаті, Твоя любов до нас безмежна, і Твоя заступницька молитва є невгасима. Ми віримо і надіємося на Тебе, наша Мати і заступнице, і складаємо Тобі славу, честь і поклоніння разом із Твоїм Сином, Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Пресвятая Мати Божа, Діво Марія, до Тебе з вірою і надією звертаємось. Прихилися до нас, дітей своїх, і вислухай наші смиренні моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є захисницею і заступницею нашою перед престолом Всевишнього, у своїй безмежній милості і благодаті просимо Тебе, прихилися до наших прохань. О, Царице Небесна, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від усіх бід і небезпек, що чатують на нас. Ти, що володієш силою зцілення, торкнися своїми святими руками до наших недуг і хвороб, вилікуй нас від усіх немочей, подай здоров'я тілесне і душевне. Благослови наші дні, наповни їх миром і благодаттю, допоможи нам у всіх наших справах і трудах. Просвіти наш розум і серце, щоб ми могли з мудрістю і смиренням виконувати свої обов'язки і служити Господу.
Благослови наші домівки і сім'ї, наповни їх любов'ю, злагодою і миром, охорони наших дітей і рідних від усякого зла, направ їх на шлях праведності і віри. Пресвята Діво, ти, що є матір'ю всіх нас, заступайся за нас перед Господом, випроси у нього милості і прощення за наші гріхи, дай нам силу і мужність боротися з нашими слабкостями і гріхами, допоможи нам звільнитися від ярма гріха і йти шляхом праведності. Молимо Тебе також про благословення і захист для наших захисників, що борються за свободу і мир нашої батьківщини. Пошли їм силу і мужність, охорони їх від небезпек. Дай їм перемогу над ворогами і повернення до своїх родин живими і неушкодженими. О, Мати милосердя, віддаємо себе під Твою опіку і захист, просимо Тебе, будь нашою заступницею у всіх справах, направляй нас на шлях правди і вірності і любові до Господа. Нехай Твоя любов і милосердя завжди осявають наші шляхи і наповнюють наші серця радістю і надією. Дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за Твою постійну опіку і любов, за Твоє заступництво і молитви за нас. Прийми наші смиренні моління і подай нам благодать свою, щоб ми могли з вірою і надією прямувати до Царства Небесного. Амінь. Обрана від віків, Пресвятая Діво Марія, що заступництвом своїм усіх, хто до Тебе звертається, захищаєш. Ми недостойні хвалу Тобі приносимо, Ти, що від лиха нас визволяєш і духовний зір просвітлюєш. Прийми моління наші і даруй нам радість небесну, щоб з вдячністю співали Тобі. Радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Ангелів велич і всіх святих матір, Пресвятая Богородице, Тебе визнаємо і величаємо, бо Ти породила Спасителя світу, що своєю любов'ю весь світ обіймає, тому з любов'ю Тобі приносимо це наше моління. Радуйся, благодатна, що світло в темряву принесла. Радуйся, що від Духа Святого втіленню послужила. Радуйся від усякого зла захисниці. Радуйся, радости наша невгасима. Радуйся, що миру Божого джерело нам дала. Радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Завжди молимося Тобі, Пресвятая Богородице, бо Ти наша надія і покров, прийми моління наші, визволи нас від бід, що охоплюють душі наші, щоб співали ми разом з ангелами. Алілуя! Знаючи Тебе як милосердну матір, що завжди за нас заступається, до Тебе припадаємо і молимося. Даруй нам мир душевний, радість духовну, щоб співати Тобі. Радуйся, що серця наші миром наповнюєш, радуйся, що в скорботах і бідах розраду даєш, радуйся, наша заступниця і покровителько, радуйся, що всіх, хто до Тебе взиває, рятуєш. Радуйся, що любов'ю своєю весь світ охоплюєш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Сила Вишнього осінила Тебе, Богородице, і Ти стала матір'ю Спасителя, просимо Тебе, Мати Божа, даруй нам силу вірності та надії, щоб співали ми в радості духовній. Алілуя! Маючи Тебе, Пресвятая Діво, як заступницю, що завжди нас береже, Ми зі смиренням припадаємо до Тебе і просимо, почуй, на що молимося, і даруй нам свої милості, щоб співати Тобі. Радуйся, благодатна, що серця наші просвітлюєш, радуйся, що в темряві нас провадиш, радуйся, що в молитвах наших завжди з нами, радуйся, що в скорботах і бідах розраду даєш, радуйся, що в серцях наших віру укріплюєш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Ти є стіна нерушима і пристановище для всіх, хто в Сина Твого вірує. Прийми наші моління і захисти нас від всяких бід, щоб співали ми Тобі з вдячністю. Алілуя! Сила молитви Твоєї, Пресвята Богородице, сильніше всіх земних царств. Звертаємося до Тебе з проханням, будь нам захисницею, наставницею, щоб співати Тобі. Радуйся, що нашу душу від зла визволяєш, радуйся, що вірність нашу укріплюєш, радуйся, що в молитвах наших завжди з нами, радуйся, що в усіх потребах допомогу подаєш, радуйся, що в серцях наших віру укріплюєш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Пресвятая Богородице, Ти свіча незгасима, що світло своє на всіх проливає, прийми наші моління і просвіти душі наші, щоб співали ми Тобі, Алілуя. Бачачи Твою милість і любов, Пресвятая Діво, ми з вдячністю молимося Тобі, не залиш нас в тяжких обставинах життя нашого, а допоможи і захисти нас, щоб співати Тобі. Радуйся, що в скорботах і бідах розраду даєш, радуйся, що в серцях наших віру укріплюєш, радуйся, що в молитвах наших завжди з нами, радуйся, що в темряві нас провадиш, радуйся, що нашу душу від зла визволяєш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Пресвятая Богородице, прийми наші моління і захисти нас від всякого зла, щоб співати Тобі з вдячністю. Алілуя! Ти є джерело милості, любові, Пресвятая Богородице, звертаємося до Тебе з вірою і надією. Даруй нам мир і спокій душевний, щоб співати Тобі. Радуйся, що серця наші миром наповнюєш, радуйся, що в скорботах і бідах розраду даєш, радуйся, що вірність нашу укріплюєш, радуйся, що в молитвах наших завжди з нами, радуйся, що в темряві нас провадиш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Пресвятая Богородице, Ти є нашою заступницею і покровителькою, з любов'ю звертаємося до Тебе і просимо захисту від ворогів, видимих і невидимих, щоб співати Тобі, Алілуя. Ти, що дивовижними чудесами своїми прославилася, допомагай нам у всіх наших потребах, щоб серця наші наповнювалися вдячністю і співали Тобі. Радуйся, що хворих зціленням обдаровуєш, радуйся, що у скорботі нас утішаєш, радуйся, що у важкі хвилини підтримкою стаєш, радуйся, що нашу віру кріпиш у важкій годині, радуйся, що твоєю любов'ю обіймаєш кожного з нас, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше.
Ми, як мандрівники у цьому світі, звертаємося до Тебе, Пресвятая Богородице, і просимо Твоєї допомоги, щоб співати Тобі з вірою і надією. Алілуя! Ти, що завжди чуєш наші молитви, прийми прохання наші і не залиш нас без Твоєї милості, щоб співати Тобі. Радуйся, що мандрівників під захист свій приймаєш. Радуйся, що у випробуваннях нас зміцнюєш, радуйся, що радістю нас наповнюєш у дні смутку, радуйся, що серця наші Твоїм теплом зігріваєш, радуйся, що шлях до спасіння нам вказуєш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Пресвятая Богородице, Ти стіна нерушима для всіх вірних, ми просимо Тебе, будь нашою охороною і захистом, щоб співати Тобі з вдячністю. Алілуя! Знаючи Тебе як нашу заступницю, що завжди допомагає у бідах і скорботах, ми звертаємося до Тебе з вірою і просимо Твоєї допомоги, щоб співати Тобі. Радуйся, що вірних захищаєш від лукавого, радуйся, що у важкі хвилини нас підтримаєш, радуйся, що серця наші любов'ю наповнюєш, радуйся, що радість духовну нам даруєш, радуйся, що моління наші вислуховуєш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Ти, що завжди була разом з Сином Твоїм Ісусом Христом, веди нас шляхом праведним, щоб ми могли сподобатися Царства Небесного і співати Тобі. Алілуя! Пресвята Богородице, прийми наші моління і просвіти наші душі, щоб співати Тобі з вдячністю. Радуйся, що наші гріхи прощаєш, радуйся, що серця наші до Бога наближаєш, радуйся, що в скорботах нас утішаєш, радуйся, що у радості разом з нами перебуваєш, радуйся, що допомогу свою всім приносиш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Ми грішні і недостойні звертаємося до Тебе, Пресвятая Богородице, і просимо Твоєї допомоги, щоб співати Тобі з вдячністю. Алілуя! Ти, що завжди чуєш наші прохання, прийми наші моління і даруй нам свої милості, щоб співати Тобі. Радуйся, що наші серця миром наповнюєш, радуйся, що в скорботах нас утішаєш, радуйся, що у важкі хвилини підтримаєш, радуйся, що в радості разом з нами перебуваєш, радуйся, що любов'ю своєю нас обіймаєш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше, Пресвятая Богородице, Ти є наша надія і захист, прийми наші моління і захисти нас від всякого зла, щоб співати Тобі з вдячністю. Алілуя! Ти, що завжди з нами, Пресвятая Богородице, прийми наші прохання і даруй нам свої милості, щоб співати Тобі. Радуйся, що в скорботах нас утішаєш, радуйся, що у радості разом з нами перебуваєш, радуйся, що вірність нашу укріплюєш, радуйся, що шлях до спасіння нам вказуєш, радуйся, що наші серця миром наповнюєш, радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. О, Пресвятая Богородице, прийми наші моління і захисти нас від всякого зла, щоб співати Тобі з вдячністю. Алілуя!
О, Пресвятая Богородице, прийми наші моління і захисти нас від всякого зла, щоб співати Тобі з вдячністю. Алілуя. О, Пресвятая Богородице, прийми наші моління і захисти нас від всякого зла, щоб співати Тобі з вдячністю. Алілуя. Ангелів величі всіх святих Матір, Пресвятая Богородице, Тебе визнаємо і величаємо, бо Ти породила Спасителя світу, що своєю любов'ю весь світ обіймає, тому з любов'ю Тобі приносимо це наше моління. Радуйся, благодатна, що світло в темряву принесла. Радуйся, що від Духа Святого втіленню послужила. Радуйся від усякого зла захисниця, радуйся, радости наша невгасима. Радуйся, що миру Божого джерело нам дала. Радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Обрана від віків Пресвятая Діво Марія, що заступництвом своїм усіх, хто до тебе звертається, захищаєш. Ми недостойні хвалу Тобі приносимо, Ти, що від лиха нас визволяєш, і духовний зір просвітлюєш, прийми моління наші, даруй нам радість небесну, щоб з вдячністю співали Тобі. Радуйся, благодатна Мати Божа, спасіння наше. Свята Владичице, Пресвята Богородице, до Тебе взиваємо з глибини сердець наших. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, яка є мати милосердя і співчуття, прихилися до нас, недостойних рабів Твоїх, і вислухай молитви наші, що приносимо Тобі, з вірою та надією, Пресвята Діво, ми просимо Тебе, будь нам захисницею від усіх бід і нещасть, від видимих і невидимих ворогів, покрий нас своїм небесним покровом і оберігай у всіх життєвих випробуваннях, просимо Тебе, заступниця наша, визволи нас від хвороб душевних і тілесних, даруй нам зцілення і здоров'я, щоб ми могли славити ім'я Господнє. Пресвята Богородице, змилуйся над нами і помилуй нас, бо немає на землі жодного праведного, крім Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Зверни твій погляд на наші серця, сповнені покаяння і скорботи, і випроси Господа прощення гріхів наших, допоможи нам знайти шлях до духовного зростання, до чистоти і святості, щоб ми могли служити Господу з усією відданістю і любов'ю. Свята Богородице, осяй нас світлом Твоєї благодаті у всіх наших справах і намірах, благослови наші сім'ї, наших рідних і близьких, наших дітей, охороняй їх від усілякого зла і направляй на шлях істини і праведності. Молися за наших воїнів, що відважно захищають нашу землю, зміцни їх у боротьбі за правду і справедливість, і даруй їм силу і мужність, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами. Пресвята Богородице, будь нашою провідницею у всіх наших починаннях, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли діяти у згоді з волею Божою. Просвіти наші уми і серця, щоб ми могли уникати гріхів і жити у злагоді з Господом. Просимо Тебе, наша Мати Небесна, Не залишай нас без Твоєї допомоги і підтримки у ці важкі часи. Прийми наші щирі молитви і випроси у Господа благодать і милість для всіх, хто до Тебе звертається. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, випроси нам усілякі благословення і дари, які ми потребуємо для нашого спасіння і життя вічного. Мовимо Тебе, Пресвята Богородице, допоможи нам жити у мирі і любові, зміцни нашу віру і надію, навчай нас милосердя і співчуття до ближніх наших. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають з нами, і нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа спочиває на нас через Твоє заступництво. Амінь. О, Пресвята Владичице, Діво Богородице, пренепорочна і Блаженна Марія, Ти, що носила в лоні своєму Слово Боже і породила світло світу, що просвітила нашу темряву гріха, славимо Тебе, Мати Божа, Ти, що зберегла чистоту і святість і стала притулком для всіх нужденних і зневірених. Радуйся, невіста неневісна, бо ти є святою оселею Пресвятого Духа, радуйся, Пресвята, що піклуєшся про світ і заступаєшся перед Господом за нас. Величаємо Тебе, заступниця наша, бо через Тебе відкриті двері милості та благодаті. Ти, що прийняла благовість від Архангела Гавриїла і промовила: нехай буде мені за словом Твоїм, вчинила чудо народження Спасителя, о пречиста Діво, ти стала Божою матір'ю і навіки з'єднала небо з землею. Співаємо Тобі славу і хвалу, ти, що стала нашою покровителькою і захисницею, Пресвятая Богородице, прибіжище всіх скорботних, ти, що зцілюєш немічних і подаєш розраду в бідах, схилися до нас, Твоїх дітей, і вислухай наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. У дні радості та смутку, у хвилини зневіри і тривоги ми прибігаємо до Тебе з вірою і надією, прости нам наші гріхи і захисти нас від усякого зла. Мати милосердя і любові, наповни наші серця Твоїм божественним теплом, вчини нас гідними слугами Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, схили своє милосердне око на нашу землю, на наш народ і визволи нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, о Царице Небесна, Ти, що царюєш Сином Своїм і Богом нашим, прийми наші моління і не відкинь наших прохань, даруй мир нашій землі і злагоду нашим родинам, і спасіння нашим душам, веди нас шляхом праведності, збережи у вірі до кінця наших днів. Пресвята Богородице, світло нашого життя, Ти, що освітлюєш темряву і ведеш нас до світла Христового, моли за нас грішних перед престолом Всевишнього, благослови нас, Матір Божа, на добрі діла і на духовний подвиг, величаємо Тебе, Діво Маріє, і віддаємо Тобі честь і славу на віки вічні. Амінь. Пресвятая Богородице Діво Марія, прибіжище і захисти наш, до Тебе з покорою і любов'ю припадаємо, благаючи Твоєї милосердної допомоги та заступництва.
О, найсвятіша Мати Божа, визволи нас від усіх бід і нещасть, які обтяжують наші душі і тіла. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, покрий нас Твоїм омофором і не залишай нас в час випробувань. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Мати милосердя і співчуття, просвіти наші серця світлом Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, і веди нас по стежках праведності та істини. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли пізнавати волю Божу і виконувати її в нашому житті. Допоможи нам зростати у вірі і духовності, зміцни наші душі і зміцни нас у боротьбі з гріхами і спокусами. Пресвята Богородице, випроси у Твого Сина прощення наших гріхів, бо багато ми згрішили перед Богом словом, ділом і думкою. Прихили до нас, Господнє милосердя, і не відверни свого лиця від нас, але з милосердя яви нам свою милість, очисти наші душі від усякої скверни і дай нам сили боротися з нашими немочами. О, Мати Божа, даруй нам захист від усіх бід і небезпек, які нас підстерігають у житті. Збережи нас від ворогів наших і від усіх злих намірів їхніх. Просимо Тебе, пречиста Діво, охорони наші домівки і родини, наших дітей близьких, збережи їх від хвороби негараздів, даруй їм здоров'я і довголіття. Пресвята Богородице, не забудь наших мужніх захисників, які на полі битви захищають нашу батьківщину. Даруй їм силу і мужність, укріпи їхню віру і надію, допоможи їм здобути перемогу над ворогами нашими, збережи їх від ран і смерті, поверни їх живими і здоровими до своїх родин. О, Мати Божа, вели на нас своє благословення і милість, щоб ми могли проходити свій життєвий шлях під Твоєю небесною опікою. Нехай Твоя любов і доброта осяють наші дні, даруючи нам мир і спокій, благослови наші труди і справи, даруй нам успіх і процвітання у всіх починаннях. Пресвята Богородице, вислухай наші молитви і допоможи нам у всіх наших потребах. Будь нашою захисницею і заступницею перед престолом Всевишнього, проси за нас у Господа нашого, щоб Він змилосердився над нами і дарував нам спасіння і вічне життя у Царстві Небесному. О, пречиста Діво, будь нашою провідницею і наставницею на шляху до спасіння, допоможи нам здолати всі труднощі і випробування, які зустрічаються на нашому життєвому шляху. Даруй нам силу і терпіння, щоб ми могли з гідністю переносити всі випробування і залишатися вірними Божій волі. Пресвята Богородиця, осяй нас Твоїм світлом, щоб ми могли бачити праведний шлях і слідувати ним, ведучи до спасіння і вічного життя. Благослови нас і наші родини, даруй нам мир і злагоду, збережи нас від усякого зла і небезпеки. О, Мати Божа, до Тебе припадаємо з любов'ю і надією, просимо Твоєї милості і допомоги. Будь нашим захистом і надійною пристанню, веди нас до Господа нашого і Спасителя, даруй нам благодать і спасіння. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.